Ці сімнадцять гектарів скелі у Чорному морі були конче потрібні окупантам. Від острова лише тридцять сім з половиною кілометрів до Подунав'я та сто двадцять до Одеси. Тож це вигідний плацдарм для майбутніх десантних операцій. Гарнізон Зміїного тоді складався з кількох десятків людей.
Підняв я свої чергові сили, командир морської піхоти, командир роти, який там перебував, також своїх людей підняв. Повітряні сили перейшли в підвищену бойову готовність, підрозділ, який перебував також на острові. Всі очікували, що буде наступ. Разом з тим ми ще їх не бачили. Чули тільки самі переговори на відкритому шістнадцятому каналі.
Росіяни переконували наших хлопців скласти зброю. Обіцяли золоті гори, однак отримали легендарну відповідь, яка стала символом українського спротиву на початку війни.
Я російський військовий корабель. Повторюю, пропоную вам скласти зброю та здатися. Інакше по вас буде завдано удару. Як мене зрозуміли, прийом. Російський воєнний корабель, іди.
Рашисти привели до Зміїного ракетний крейсер, фрегат і патрульний корабель. Тож розлючені непокорою завдали по острову потужного ракетно-артилерійського удару. Від масованого обстрілу всі споруди на Зміїному перетворилися на руїни, але українські прикордонники продовжили бій. Билися до останнього патрона. І лише тоді загарбники зуміли висадитись на острові. Ворог одразу починає перетворювати цю скелю на морський форпост.
А росіянам це критично важливо. Якщо вони цього не зроблять, в них немає більше морських е, можливостей прикрити небо.
Для окупантів Зміїний стає ключовою ланкою у планах захоплення Одеси.
Єдина можливість е, встановити на цьому острові е, протиповітряну оборону, яка би прикривала угрупування російських військ е, в Чорному морі і дозволила б їм спробувати висадити десант в, в Одесі і на узбережжі Бессарабії.
Важка техніка навіть за допомогою кораблів завозила сюди на остров.
На задум рашистів, зібрана тут бойова міць має сформувати величезну контрольовану зону.
Там знаходилась досить потужна військова система П П О, яка робила Велику шкоду, скажімо так, могла нанести. Вона, в принципі, блокувала підхід будь-якої нашої авіації. Там же розміщувалися системи «Град» та «Торнадо-Г», які могли спокійно знищувати будь-які об'єкти на узбережжі та завадити будь-якому судноплавству.
Та байдуже, які сили зібрали загарбники, українці не збираються віддавати їм навіть найменший клаптик землі.
Що стосується е, частини запитання про те, що там готують собі рашисти, не буду оригінальним, скажу, що вони готують собі там е, труну. Е, на цій скалі нам ще потім то все прибирати, звичайно.
До генерального прибирання на острові підключаються байрактари та українська авіація. З кожним днем інтенсивність українських атак зростає. На дно йдуть російські судна, в повітря злітають зенітно-ракетні комплекси. І це останнє, що російські солдати бачать у своєму житті. Журнал Forbes підрахував, що за чотири місяці окупації Зміїного Росія втратила на ньому техніки на дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів доларів. Серед іншого мова йде про щонайменше вісім зенітних комплексів «Тор», «Панцир» і «Стріла» загальною вартістю понад сто мільйонів. Також були знищені чотири плавзасоби різних класів та щонайменше один буксир. У Кремлі нарешті розуміють, що втримати острів не зможуть, тож, зціпивши зуби, повідомляють про так званий акт доброї волі.
Як жест доброї волі, Збройні сили Р Ф завершили виконання завдань, поставлених на острові Зміїний, і вивели гарнізон, що знаходився там.
четвертого липня дві тисячі двадцять другого року Зміїний повертається під контроль України.
Важливо було, що треба було сісти на цей Зміїний. Майданчики були, коли ми мали сісти, заміновані були. Тобто нас чекали. Однозначно нас чекали. Тому по цьому острову працювала і велика авіація.
На острів вирушають дев'ять гелікоптерів. Зведений загін армійської авіації та військово-морських сил. Це вісім бортів десанту.
Всі розуміли, що це складна операція, і е, ніхто не міг дати задню, тому що не знайшлося того, хто скаже ні.
шістнадцять-сімнадцять хвилин це було так от. Ми дуже низько йшли, ми йшли десь три-п'ять метрів, хтось менше, над водою йшли.
Нарешті, вперше з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, серед суцільної розрухи наші хлопці встановлюють прапор України.
Слава Україні! Слава Україні, героям слава! Хай буде слава захисникам Азовсталі!
Та звільнення Зміїного могло й не бути, якби не одна без перебільшення вибухова операція.
чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року нашим захисникам з першої спроби вдалося чітко вказати вектор руху тому самому російському кораблю. Після кількох годин марних спроб врятувати флагмана Чорноморського флоту, крейсер «Москва» пішов на дно разом із більшістю команди. Назустріч до Посейдона улюблену іграшку Путіна відправила новітня українська зброя. Українські ракети «Нептун» вразили ціль як за підручником. Після вибухів на кораблі почалася пожежа, а екіпаж уже ніяк не міг зупинити затоплення відсіків.
Протикорабельними ракетами «Нептун» уражений крейсер «Москва», отримав суттєве пошкодження. Виникла пожежа. Інші одиниці корабельного угрупування намагалися надати допомогу, але шторм і потужний вибух боєзапасу перекинули крейсер, і він почав тонути.
Росіяни негайно організували рятувальну операцію, але менше ніж за добу після атаки крейсер ліг на дно Чорного моря. Крейсер «Москва» став однією з найдорожчих втрат російської армії дві тисячі двадцять другого року. Корабель оцінюють приблизно у сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, які нині стали домом для риб.
Так, його було взято на державний облік. Об'єкт підводної культурної спадщини номер двадцять шістдесят чотири.
Успішна атака відкрила нову сторінку в історії боротьби України з російським агресором. Західні військові експерти, які відводили нам три дні, раптом зрозуміли, на що реально здатні Зе Се У. Чорноморський флот Росії ніколи більше не почуватиметься впевнено у Чорному морі.
Росіяни розуміють, що якщо вони вийдуть в північно-західну частину Чорного моря, там буде нанесений ракетний удар по ним.
Перевіривши можливості комплексу «Нептун» в реальних бойових умовах на морі, конструктори вирішили модифікувати його і для ударів по цілях на землі. Адаптований під наземні операції Зе Се У «Нептун» дебютував на воєнній арені дві тисячі двадцять третього року. Його першою жертвою став Зе Ер Ка Ес чотириста біля мису Тарханкут в окупованому Криму, відео знищення якого облетіло весь інтернет. Оновлений «Нептун» отримав більшу дальність, потужнішу бойову частину і нову систему наведення. Тепер він став частим гостем у Криму, де постійно навідується до бухт, окупаційних військових баз та складів Бе Ка.
Крок за кроком ми витиснемо їх з нашого моря, з нашої землі, з нашого неба.